Ну що, самий швидкий монітор у світі на п'ятсот сорок герц. Це Asus rog Swift Pro P G двісті сорок вісім Q P. Ось так він називається. Куча якихось літер, куча якихось цифр, але це е, дійсно справжній геймерський монітор. двадцять чотири і один дюйма, е, Full ейч ді, е, з ейч ді ар чотириста. І зараз ви мені скажете, а який він там геймерський? Ні, хлопці. Кіберспортивні монітори – це двадцять чотири дюйми на Full ейч ді. І якщо ви кіберспортсмен, то я думаю, ви знаєте, про що я говорю, бо ніхто з кіберспортсменів не грає там у тридцять дюймів чотири ка, бо це практично е, безглузда затея для, саме для кіберспортсменів. Тож, кіберспортивний монітор, ось такий Asus rog Swift на каналі TechnoZone Україна на п'ятсот сорок герц. Поїхали. Звичайно, тут є підтримка і G-Sync, і маса інших технологій, але перш ніж говорити про ці технології, давайте поглянемо, як виглядає цей монітор поблизу, зблизу. Перше, що кидається в очі, це ця нога. Він має такий дизайн для більш ергономічного моменту, його можна складати, поставити на стіл, на стіл, наприклад, ви пограли, поклали сюди мишку, клавіатуру, і вона займає менше місця, просто здвинули і все. Ось таким чином можна ставити. Він обертається на всі боки, по висоті теж регулюється. Ой, я його вимкнув. <laughs> Дуже зручно, це дуже зручно. Так, давай вмикайся. Ось ми його включили, і тут в нас Т Н-матриця. Не зовсім проста матриця. Вона називається eSports T N, це з дуже швидким відгуком, а час його реакції становить нуль цілих дві десятих мілісекунди. Це дуже-дуже круто. З кутами огляду, звичайно, не так, як, скажімо, на ай пі ес. Багато хто запитує, чому не ай пі ес, але такого відгуку на ай пі ес ви не отримуєте. До того ж, тут чотириста канделів яскравість на квадратний метр і є ейч ді ар чотириста. І G-Sync навіть, бачите, тут наліпка в нас є. Ось така G-Sync. Це матриця Full ейч ді, повністю матова. Найкрутіше те, що він має охоплення кольорового простору ес ар джі бі у сто двадцять п'ять відсотків. Тепер ми його повернемо, і тут в нас най-, найцікавіше. Це в нас Aura Sync, фірмове підсвітлювання Asus рог. Тут в нас є кріплення веса. Тут ми завели дроти, але дроти ліпше заводити через саму ногу. І дивіться, тут у нас зйомна кришка. Ми його зараз приберемо, я покажу вам інтерфейси.
І, по суті, дроти, дивіться, як правильніше буду їх тут кріпити. Ви просто проводите ось через це кріплення е- і просто протягає, протягнули ось сюди через цю ногу і під'єднали. Все. Дуже, дуже прикольно, ну, поки воно відпало, в нас нехай там <laughs> лежить. А тепер покажіть людям інтерфейси. Так, підсвітлення. Дивіться, в нас тут є роз'єм живлення, є в нас два ейч ді ем ай два нуль. Ось, бачите, далі у нас ейч ді ем ай два нуль. Також в нас є DisplayPort один чотири. Є в нас підключення ю ес бі хаба. По суті, він е, може виступати у ролі ю ес бі хаба, бо тут є два ю ес бі, е, два порти дуже високошвидкісні. І ще є три і п'ять вихід для навушників, триста вісімдесят чотири кілогерца, тридцять два біт. Тут стоїть аудіокодек від і ес ес. Коротше кажучи, ю ес бі насправді роблять його дуже, дуже зручним, цей монітор, таким собі моніторохабом. А все це закривається цією кришкою. Давайте так, щоб закриваємо, покажіть, ось, от таким чином. І защолкується. Все, воно просто клацає. Тут в нас є органи управління, це фірмовий джойстик Asus і кнопки керування. Е, також є отвір для замку Kensington. Е, дизайн відмінний, просто відмінний. Легкий, поворотний. Давайте зараз увімкнемо його і вже розберемо, якими технологіями, технологіями він володіє. Про сам монітор. Е, у нас підтримується ю ел ем бі два, це дуже крута технологія. Про це ми зараз поговоримо трохи пізніше. Але я хочу спочатку побачити, знаєте що? Давайте подивимось параметри. І в нас, ось дивіться, є частота п'ятсот герц. А, тут ви не побачите п'ятсот сорок, бо п'ятсот сорок працюватимемо в буст режимі, який ви можете вмикнути у самому налаштуванні монітору. Тепер у нас є звичайний режим ейч ді ар. Ой, натиснув не на те трохи. Дивіться, натискаємо. Давайте у параметрах дисплею. Е, є режим ейч ді ар. Ми можемо ввімкнути ейч ді ар. Все супер. Тепер працює ейч ді ар. А при цьому можна задати різні налаштування цього самого ейч ді ар, коли саме вмикати. Тобто тут є просто варіант адаптивного ейч ді ар, наприклад, коли, коли відтворюється ейч ді ар відео. Це дуже зручно. Тобто ми зрозуміли, що в NVIDIA ми можемо увімкнути п'ятсот еф пі ес, і для чого нам п'ятсот сорок еф пі ес. Поясню. Ви бачите зараз відео, де ми, ну, для порівняння різних моніторів сто сорок чотири, двісті сорок і п'ятсот герц, де ми бачимо, що монітор з самим високим еф пі ес має Дуже швидкий момент, коли коли з'являється в нас ворог. Мова йде саме про кіберспортивні заходи. Ну, то, то ви бачили фірмову зйомку від Asus, і п'ятсот сорок герц дарує нам мить, коли кіберспортсмена супротивник з'явиться трохи бистріше, на декілька мілісекунд, але для справжніх кіберспортсменів це ціла вічність. І саме за рахунок таких моментів вони перемагають. Ті, хто кажуть, що око не бачить, це все нісенітниця. Розповідайте це для кіберспортсменів, вони посміються з вас. Про G-Sync. Підтримується G-Sync, все це зрозуміло. Зараз ми його тестуємо, а точніше ми оглядаємо його на нашій збірці Asus R O G на GeForce R T X сорок дев'яносто, і він ідеально підходить для цього монітора. Просто щоб вивчати максимальну швидкість цього монітору, нам потрібна, ну, дійсно крута зборка. Але що таке U L M B два? Технологія U L M B два забезпечує кращу роздільну здатність і відсутність ефекту розмиття. По суті, плавного ефекту у вас не буде такого, знаєте, ефекту стробо за рахунок дуже високої частоти оновлення. Дуже часто виникає ефект розмиття, коли дуже швидкий рух на екрані. Тепер ви бачите два відео, які пояснюють, як працює саме U L M B два. Тобто пікселі, вони з'являються лише тоді, підсвічуються лише тоді, коли вони вже з'явились на екрані, а не тоді, коли вони переміщаються і в нас е, постійно працює підсвітлення, тобто створюючи е, довбаний цей стробоефект, такий смуз-ефект. Це підвищує саму чіткость зображення у динамічних сценах. І, чесно кажучи, коли я грав у е, динамічні іграшки, коли там стримив на твічі, то це дуже допомагало мені саме уникнути цього, цього смуз-ефекту і дуже добре поцілювати у ворога. А тепер в нас тут є різноманітні налаштування. Ми можемо увімкнути лічильник F P S, можемо увімкнути приціл. Дивіться, ми можемо його поставити. Давайте встановимо такий блакитний. Ну, нормально, нормальні спортивні <laughs> моменти, ігрові. Все це стосується ігрових гаджетів. Також у нас є таймер, у нас є секундомір, в нас є вирівнювання екрану для нестандартних роздільних здатностей. До того ж, якщо ми ставимо тут високий F P S, то тут з'являється дуже божевільна крутелезна гама. І чим вищу частоту ми встановлюємо, тим яскравіше буде ця гама. Тепер підсвічування формат екрану. Що тут у нас є? Ми можемо встановити різноманітні моменти режиму eSports Pro. Поясню, кіберспортсмени іноді ставлять, ставлять розподільчу здатність чотири на три, а цей режим дозволяє нам розтягнути це зображення на весь монітор. Тобто це для покращення сприйняття самої сцени ігрової, щоб вони могли е, вижати максимальний F P S. Тобто це саме для цього зроблено. Зараз ми це відключили. У нас є також синій фільтр для того, щоб зберегти ваші очі. Поставимо все за замовчуванням. Також у нас є насиченість, гамма керування H D R. У мене тут все деактивовано, бо стоїть налаштування під мої ігрові, скажімо так, забаганки. До речі, у нас десятибітна матриця. Бачите, у нас тут зараз йде H D R S T двадцять вісімдесят чотири у поєднанні з G-Sync, тобто у режимі G-Sync процесор, бо у нас увімкнено G-Sync. І ви мене спитаєте, але ж для п'ятсот сорок герц який комп'ютер нам потрібен? У нас такий є, звичайно, вам потрібен якийсь більш потужний комп'ютер. Зараз ми увімкнули все і побачимо, скільки ж F P S ми отримуємо у самої грі. Це просто офігенний монітор ігровий з різноманітними опціями. І, ну, ті, хто кажуть, що ви не бачите п'ятсот сорок герц, повірте, це питання не у тому, що ви бачите, а питання в тому, як швидко з'явиться ваш ворог, скажімо так. Отже, заходимо у налаштування. У нас повний максимум, ми виставили все на ультра. На даний момент чотириста п'ятдесят, триста, триста сімдесят F P S. Ну, в принципі, якщо прикрутити налаштування, е, хоч ми на цій зборці отримували приблизно шістсот сімдесят F P S у середньовисоких налаштуваннях, якщо вам потрібно, можна вижати на повну швидкість. Так, зараз ми бачимо шістсот п'ятдесят шість, шістсот тридцять, шістсот сім, шістсот сімдесят. На цьому можна грати, це дуже крута зборка Evangelion Edition. Е, так. Так, так, не скажу, що це монітор для роботи, не скажу, що він для мультимедіа, це конкретно ігровий монітор. Тому і ціна така, чесно кажучи. За сорок п'ять-сорок шість тисяч гривень купити такий монітор. Ну, я зараз граю без звуку, мене дуже швидко тут зільють, бо без звуку грати неможливо. Ой, вороги теж падають. Я не дуже люблю грати без звуку, бо це практично неможливо. Ви, напевно, розумієте. Я просто вам показую можливості цього монітору на, у реальних умовах. Так, підіймаємо, що тут у нас підберемо все, що є. І загалом пропоную піти зразу, відразу познайомитись з тими особами. Зображення дійсно абсолютно не має ніякого ефекту, смус-ефекту цього, е, знаєте, типу, усе дуже начітке, дуже начіткий рух, е, дуже високий F P S. І, знаєте, дійсно, е, здається, враження такої повної суто реалістичного, суто реалістичної картинки. Ой, слухайте, хтось в нас стріляє, ну, іди сюди. Їх тут двоє. Ну, давай, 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 що тобі не подобається? Так, один приліг. Давайте підемо з вами пошмаляємо. Ну, ай-яй-яй, хтось десь ще стріляє в мене з іншого боку. Куди ти йдеш? Ти сюди вже. Так, з обох боків мене накрили. Ну, вибачте, грати без звуку дуже така невдала ідея.
А, виходимо. Хлопці, моє резюме таке. Цей монітор є найкрасивішим монітором для кіберспорту, найкрутішим, найшвидшим. І, е, знаєте, я роблю огляд з точки зору споживача, я не кіберспортсмен, але він має нереальні функції, і я його дуже рекомендую.